Покажи отак гарненько. Ти можеш стати назад.
І що це, скажіть, що це таке?
Що це таке?
Попробуйте курити, може воно добре.
А це наркота.
Рассказывай, что это?
Наркота.
Для чего?
Голосно, ти голосно скажи.
Громче,
Хто вам дав, що і навіщо?
Не стесняйся.
Наркоту хай дали.
Не стесняйся, мы не звери, мы не беркута. Давай, говори.
Дали, сказали.
Мы раздевать не будем никого.
Хто дав?
Скажіть, будь ласка.
Хто дав?
Спокійно, не бійся.
Підходили, роздавали.
Скажи своє прізвище, ім'я по батькові, вголос, звідки ти родом, число, місяць, рік народження.
6 грудня 96-го року.
Ім'я і прізвище.
Та хлопець тихо, не дивіться на нього.
Ще раз, голосніше.
Ігнатенко Микола
Найденко? Ігнатенко.
А що у вас в руках?
Десь тренуйся, тренуйся.
Місце народження.
Київ.
Ти в
Ти кого-небудь знаєш ззаді, хто стоїть?
Як не знаєш, що перший раз бачиш?
А де ваші друзі?
А що ви тут робите от зараз тут? Як ви сюди попали? Розкажіть.
Знаєш, чому ви разом всі були?
Парень, смотри, я пью. Нет, ты трясешься, бедный.
Ну, переволновал.
Підійди сюди ближче, спустися, покажи отак гарно людям. І скажи, де це?
Це ваше чи вам видавали?
Нам дали.
Нам дали, так.
А хто вам це видавав?
Приїхала машина, давай і поїхали.
Вона роздавала вам, власне,
Чтобы вы стекла били, да?
пакетики,
Для чего это? Это вы в домах стекла били или в машинах?
Шановні журналісти, по одному питанню.
Так, будь ласка, по одному.
Так что, в домах или в машинах стекла бить? Для чего это? Или для людей? Для людей не подходит. Слишком мало.
Дайте йому питання, ну дайте.
Для оборони.
Де ви працюєте?
Для обороны.
Для оборони. На попереднє запитання. Повторіть, будь ласка, ще раз. Хто це вам дав?
Під'їхала машина.
Куди під'їхала машина?
До них.
Яка машина?
Ну так питайте вже нормально.
Ви активісти журналісти, дайте отримати відповідь.
Я був біля метро.
Угу.
У котрій годині?
Я не можу сказати котрий.
Чекайте, ну просто по порядку розкажіть. Ви були біля метро якого?
Ну, от сьогодні.
Контрактова площа.
Сьогодні ви були біля метро якого?
Як називається станція?
Контрактова площа.
Так.
Контрактова площа.
Контрактова.
Ви випадково там були чи ви спеціально туди приїхали?
По об'яві.
Чекайте, чекайте.
По черзі.
По об'яві в інтернеті.
А, ви по оголошенню в інтернеті, що. А яке оголошення було?
Ну, збираємо мітинг.
Збираємо мітинг. Тобто ви на мітинг приїхали туди. В котрій годині це було? Ввечері пізно, да?
7:30, 8:30.
8 година вечора.
Ну, 8, 8, 9.
На Контрактовій. Ви зібралися і ви подзвонили по оголошенню, да?
Да.
І вам сказали, прийдіть туди.
Да.
Як ви знайшли ту людину?
Він мені подзвонив, каже, да.
А, подзвонив.
Каже, вставай в строй.
А, подзвонив, каже, вставай строй. За які гроші він домовився з вами?
І все. 200 гривень.
200 гривень. Ви його побачили, цю людину, так?
Ні.
А ви цю людину не...
Я ще не бачив.
А, він по телефону вам сказав вставати в строй.
Да.
А тут зараз є ця людина чи немає?
Ні, немає.
Немає?
Ви не бачили цю людину чи бачили пізніше?
Я не бачив цю людину.
А гроші дали вам?
Ні.
Гроші не дали.
Дякую вам.
Вам, вибачаюсь.
А хто ж дав оцей інструмент вам?
Приїхала машина.
Яка машина?
Пікап білий.
Яка марка, пам'ятаєте? Білий пікап. І що далі сталося?
Чоловік, жінка.
Чоловік.
А в пікапі багато було людей?
Один.
Один. А, він під'їхав, і ви всі стояли в строю, да?
Да.
Скільки чоловік вас було?
Я не пам'ятаю.
Приблизно 20, 30, 10.
Чоловік 20 було.
Чоловік 20 було.
Он есть связь какая-нибудь есть с этим человеком?
Телефон є його, так? Ви його дали цей телефон.
Да.
Я вибачаюсь, вас коли затримували, вас якось били, там, що з вами сталося?
Ні, не били.
Не було.
Ні, просто взяли вас, привезли сюди, так? Да?
Да.
І далі приїжджає людина, і ви стоїте всі в строю. Той, що по телефону вас построїв. І він виходить до вас, так? Чи що він був?
Ні.
Він з машини вам почав видавати інструменти?
А, ну, приїхала машина, вийшов чоловік і почав от, брати оці приколи для відбивних і роздавати нам.
Так. А, почав молотки відбивні і вам роздавати,
Да.
і просто... Чи ще щось вам давав, крім цього?
Ну, все ще дав.
А, і давав оце. І що він сказав, що це таке?
А що це?
Каже, розслабляй.
А, розслабляйтесь, да?
Да.
А як розслаблятися?
Я не знаю.
Не знаєте як.
Мені не сказали.
А, не сказали? Тобто він дав вам по молоточку і по цій штучці, да?
Да. Потім підійшов до мене, каже, на тобі малий.
А це що таке?
Пристрій для куріння якийсь.
А, це щоб курити цю штуку, да?
Я не знаю.
Ти так і не знав. Ну, всім дали по одній штуці, да?
Ну, сказав, бери. Да.
Всім давали.
Ну, оцей пристрій для куріння, він мені каже, на, це тобі.
По пристрою для куріння, для розслаблення і для молотка. Ага.
Більше нікому не давав.
А, тільки одному дали?
Я даже не знаю, що він до мене підійшов, це кожному роздавав.
Ти йому сподобався.
А що з молотком треба було робити?
Сказав, беріть молоток, і все.
І що з ним робити, він сказав?
Ну, а що далі?
А де вас водили, де ви були, на якихось точках?
Більше нічого не розказував.
Що далі було, да? Після цього.
Після цього ми пішли до метро.
Правду кажи.
Ну, ми були біля метро.
А він був з вами, він вашим командиром був, да?
Хто?
Той, хто вам це роздавав, він був з вами.
Ні, він потім поїхав.
А, він поїхав. А хто вас вів? Був командир ваш, який вас управляв?
Той здоровий.
Був командир.
А його тут немає зараз?
Був командир, і він вас повів. І скільки вас разом вже тоді було, коли він вас вів?
Ну, я не рахував.
І що ви робили?
Чоловік 30-40 було.
Чоловік 30-40, так? І
Яке завдання, що ви робили?
Що вам гроші платили?
він вас якось наставляв, сказав, що ви будете робити чи ні?
Він сказав спочатку, як ми приїхали, будемо стояти біля метро і все.
Будемо стояти біля метро. Далі.
Потім нас повели до сільпо.
До сільпо біля контрактової?
Да.
І що далі?
І почався штурм.
Штурм сільпо, да?
Да.
Ну, як він почався, розкажи.
Ну, всі почали забігати в сільпо.
А той командир вам сказав, що зараз ми будемо штурмувати сільпо.
Ні.
Не говорив?
Ні. Коли почали на нас бігти,
Хто?
ну, шлема.
Шльома?
Да.
Хто?
Я не знаю, хто це. І, коротше, сказали, щоб ми заходили в сільпо. Бистріше в сільпо, щоб не заходили.
А, це коли вас вже ловили, так?
А до того, як вас ловили, от ви зібралися, ви кудись пішли, що ви робили?
Вам завдання давали?
Ні, нам сказали, все, гуляйте тут.
По сільпо?
З молотками.
Біля сільпо, да.
Ну не тисни.
Сказали бити вітрини, ні?
Ні.
А що? А для чого молотки давали?
Нам видали молотки, нічого не казали.
А ви не цікаво.
Я не цікавився.
Дзвонити буду потім, що, для чого? Нічого не казав, навіщо молотки ночі гуляти з молотками?
Тобто тебе це не дивувало, що тобі дають молоток, якийсь незрозумілий їм порошок?
Це ж кримінал.
Здивувало.
А, здивувало. Ти не очікував, що тобі дадуть?
А чого ти не відмовився від цього? Чого ти не поїхав додому? Батьки знають, до речі, що ти поїхав?
Ні.
Ти з батьками живеш?
Да.
Ну, а що батьки, що ти сказав батькам? Що на дискотеку?
Що я у друга ночую.
У друга ночуєш, да? Де ти живеш?
А яким спортом ти займаєшся?
На Троєщині?
Ні.
А де?
На Новобілича.
На Новобілі. А на якій вулиці?
На ум.
Добре, дякую.
Дякую вам дуже.
Дякую.
А ти вже школу закінчив чи ні?
Ні.
11 клас?
Да.
А ходив до того на заробітки на мітинги, да?
Ну все, не трольте.
Перший раз пішов, ну?
Да.
Ну що ж, з почином тебе. Ну дякую, що розказав.
Все, дякую.
Давай.